Я зачитую перший розділ першого послання до Коринтян, перших вісім віршів. Коротенько коментую, і це буде перша частина моєї проповіді. Їх буде три, і вони будуть не дуже довгі. Павло, волею Божою, покликаний за апостола Ісуса Христа і брат Состен Божій церкві, що в Коринфі, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим зо всіма, що на всякому місці, прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. І так, брати і сестри, що говорить апостол Павло до церкви і про церкву? В першу чергу він каже, що церква Божа. Церква чия? Божа. Церква де? В Коринфі. Церква з кого? З тих, хто в Христі Ісусі. Це вже три думки для проповіді, так? Ісус є власник церкви. Він набув церкву своєю кров'ю. Він її здобув. Він її купив, заплативши велику ціну. Що може бути дорогоцінніше, щоб ми щось здобули? Тільки те найдорожче, за що ми готові віддати своє життя. І він віддав життя свого улюбленого сина, щоб здобути собі церкву. Це його власність. Церква не є власністю пастора, не є власністю дияконів, але вони поставлені тут відповідальні за нього, відповідальні для нього, для його діла. Так? Але власником є він. Він творець церкви. Це, церква – це нове творіння, яке він створив в Христі Ісусі. Тому перше, що хотілося підкреслити, що церква Божа, щоб ми, брати і сестри, з вами розуміли причасниками, чого ми є. Кожен з вас працює на якихось роботах, і ці роботи мають фірми якусь назву, комусь належить, хтось є власником, і коли там тебе запитають, де ти там працюєш, і коли ти працюєш на якійсь крутій фірмі, ти обов'язково скажеш, я працюю в Амазоні. І всі думають, вау, до чого ти причетний, до такої великої марки світової, до такого бренду, значить, ти є якась солідна людина, ти крутий, ти непростий такий, так? Ну, вибачте, що я так говорю сучасною мовою. <clears throat> Нам хочеться бути причасними до чогось великого. Ми, брати і сестри, причасні до найбільшого будівництва, до найбільшої власності і корпорації, яка є на цій землі, до будівництва церкви Божої. Ми власність Його, слава Ісусу! Не забуваймо, це ми є власність Його.
<clears throat> Церква Божа в Коринфі. Кожна будова має власника, так? І кожна будова має якесь місце, на якому вона будується. Кожна фірма має представництво, наприклад, в Барселоні, на такій-то вулиці, або на такому-то полігоні є така-то фірма. Брати і сестри, церква Божа – це є в першу чергу церква помісна. Дуже часто ми можемо почути про такі речі: я належу до духовної церкви, до Вселенської церкви. І це так звучить високо, духовно. Але апостол Павло не написав жодного послання до Вселенської церкви. Він завжди писав конкретно. Церква Божа в Коринфі, до єпископів і дияконів в Филипах. Конкретно церква Божа має стояти на землі і служити в конкретному місці. Бо ви є сіль чого? Землі і світло для чого? Для світу. І церква Божа в Барселоні поставлена світити в Барселоні. Вона не є світлом для всього світу, вона є світлом для Барселони і сіллю для Барселони, так як оця лампочка. Чи тут їх багато, як кожні з ми, кожен з нас, всі ми, як оці лампочки, ми призначені світити в цьому приміщенні. Отут, церква Божа в Коринфі, так, церква Божа в Барселоні, щоб ми не впадали, знаєте, в таку якусь крайність лжедуховну. Вона може звучати так. Тому у нас є і членство, і тому у нас є і відповідальність за тих, хто нас оточує, за це місто, в якому живе. І взагалі слово церква, воно політичне. Знаєте, що таке церква в його, в його оригінальному значенні, що це за слово? Це скликання вибраних. Це коли в міській брамі збиралися люди, які відповідали за це місто, за порядок в цьому місті, за каналізацію, ем, за їдальню. І вони збирались на такий совєт ізбраних, так? І вони вирішували громадські питання. От звідки це слово еклесія. Вибрані, зібрані. І ми з вами відповідальні за цей світ, щоб його зберегти від гніву Божого, щоб його врятувати від гніву Божого, від катастрофи, від смерті. Ми поставлені в конкретному місці, в конкретний час для конкретних людей, щоб їм служити, щоб за них молитися, за конкретну владу. Тому моліться за владу в Барселоні, моліться за Каталонію. Ви знаєте, що в Агосто чи в липні будуть вибори. Хтось підкаже мені, чи ви не цікавитесь політикою. <laughs> Будуть вибори загальні іспанські. І ви знаєте, що зараз при владі соціалісти, які домовились з каталунцями, з каталунською, з каталонськими партіями, і вони отримали більшість. Але по прогнозах мають пройти більше праві сили або партія П П, так, Народна партія.
яку не можуть сприймати каталонські партії, які з ними в конфлікті, тому є загроза певного конфлікту десь в ближчий час, коли вони будуть знову свої інтереси якісь виставляти, і прийдеться шукати компроміси, і знову буде якась парламентська криза. Відповідно, парламентська криза – це є вплив і на економіку, і на все життя в Іспанії. Тому моліться за владу, моліться за Барселону, за каталонців, тому що ви тут поставлені служити, брати і сестри. Хочу, щоб ми це розуміли, церква Божа в Барселоні, церква Божа в Коринфі. Третє, про що я говорив, що церква Божа в Христі Ісусі. Хто є церквою Божою? Це ті, хто в Христі Ісусі. Хто молиться тут, зокрема, зібрані тут. І другий аспект церкви, такий всюди присутній, по всій землі, зі всіма. До церкви Божої належать всі, хто на всякому місці призивають ім'я Боже. Хто в Христі Ісусі визнає оправдання, освячення, відкуплення, прощення гріхів. Хто призвав ім'я Ісуса Христа на спасіння, той є нам братом і сестрою, і з тими всіма в нас є одна надія й одне майбутнє. Щоб ми розуміли цю ширину церкви. Так, бо я говорив про її таке вузьке значення помісної церкви, але щоб наші серця були розширені, і ми розуміли, що Божа благодать працює набагато більше, ніж, ніж ми з вами, що є інші люди, які не збираються тут з нами, або, як казав Іван, апостол до Ісуса, ми бачили одного, що іменем Твоїм демонів виганяє, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. Він не збирається на ес пі ел тридцять три. І ми вирішили, що він не наш. Тому благодать Божа набагато ширша, набагато більше. Він досягає і інші серця, і хотіли, щоб ми вміли налагоджувати десь стосунки з іншими, співпрацювати. Ради чого? Ради того ж самого спасіння і поширення Царства Божого тут, в Каталонії, в Барселоні. Тому всі, хто визнають Ісуса Христа, всі, хто взиває до Нього, хто Його ім'я прикликає, це є наші брати і сестри. Ми повинні їх приймати. <clears throat> Далі ми читаємо в цьому тексті четвертий вірш, так, перший розділ, четвертий вірш. Я завжди дякую моєму Богові за вас через Божу благодать, що була вам дана в Христі Ісусі, бо ви всім збагатилися в ньому, словом усяким і всяким знанням, бо свідоцтво Христове між вами утвердилось, так що не маєте недостачі в жаднім дарі благодаті ви, що очікуєте з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Церква Божа будується, Церква Божа має власника, так? Будова кожна має власника, має конкретне місце, так? Вона має конкретний масштаб по всій землі. Всі, хто призиває ім'я Боже, це його, це фірма Божа, так? По всій землі поширена. І четверте, що я хочу підкреслити, що будова Божа, бо церква Божа будується з різних служінь.
З різних будівничих. В церкві Божій є різні будівничі. Подивіться, як тут пише. Дякую моєму Богові за вас через Божу благодать, що була дана в Христі Ісусі. Ви всім збагатились. Всяке слово, всяке знання. Не маєте недостачі в жаднім дарі благодаті. Церква Божа будується Його благодаттю, будується різними дарами. Так само, як будова. От у вас був тут недавно ремонт. Тут же ж працював не один плиточник, що тільки у ванні поставив плитку. Чи не один пінтор, який покрасив тільки от стіни. Тут працювали різні майстри. Так само церква будується з різних служінь. І ми всі в сукупності повинні доповняти один одного, збагачувати. Бо, чесно кажучи, особисто я не дуже сприймаю за церкву, не можу вважати церквою те зібрання, де культивується якесь одне тільки служіння, якийсь один улюблений дар, ем, що швидше нагадує якусь секту, такий культ якогось дару. От тільки пророцтво повинне бути і все там. Тут. І виходить, як казав один брат, що замість проголошення Царства Божого йде пропаганда самопроголошених республік. Кожен своє, щось має улюблений, вважає тільки от таке служіння, воно найправильніше, от це головне головних, а все інше не таке духовне, не таке правильне, не таке потрібне. От те, що я маю, те, що я знаю, от мій дар, і в Коринфі так, на жаль, було. Там хтось говорив на мовах, він розумів, що це найважливіше. А хто не говорив, вони менш духовні. Так? Інші практикували щось інше, безбраччя, казали, от це є подвиг духовний. Тому вони навіть вважали, треба розводитися, так? Не жити статевим життям. Оце буде духовність. І кожен знаходив якусь свою практику, якесь своє улюблене служіння, якийсь свій улюблений дар і казав, це найголовніше, брати і сестри. Все потрібно. І Аполлос потрібен, і Кифа, і Павло, і Христос. Все. Всі, все нам потрібно в церкві. Все ваше, каже апостол Павло. І Аполлос ваш, і Павло ваш. Все нам потрібно. Не захоплюйтесь чимось одним. Не, не робіть собі улюблених доктрин. Розвиваємось в повноті, в гармонії, в балансі. Тоді ми будемо здоровим тілом. Не впадайте в якусь крайність одну або іншу. Все нам потрібно для духовного е, збудування. Нехай ніхто не хвалиться людьми, бо все ваше, чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє, усе ваше. Брати і сестри, усе ваше. Розвивайтеся всім, що вам дав Господь. Прагніть різних дарів, прагніть різних служінь. Не вважайте, що щось є менше, і цього не потрібно, щось є краще. За всяке служіння, яке ви будете звершувати, служачи тою благодаттю, яку Бог вас наділив, ви будете мати нагороду. І через це буде прославлений Господь. Останнє, що ми бачимо в цьому коротенькому тексті, <clears throat> Свідоцтво Христове між вами утвердилось, не маєте недостачі в жаднім дарі благодаті, бажаю цього вам. Не мати ні в чому недостачі, так? Ви, що очікуєте з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, Він вас утвердить до кінця неповинними бути дня Господа нашого Ісуса Христа. Це восьмий вірш. Він вас утвердить до кінця неповинними бути дня Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, що ви через Нього покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Вірний Бог. Церква – це будова, яка буде довершена. Можливо, ви бачили, в Україні тут такого немає багато, але інколи трапляється недобут, недобудова. От фундамент заклали, стіни вивели, зробили дах, далі грошей не стало, і вже роки проходять, і ті шалети, там ласт, ласточки гніздяться, для ластівочок збудували, для мишей, для голубів. І живуть в великих таких п'ятиповерхових будинках або в великих чалетах живуть пташки. Недобут. Царство, в Царстві Божому такого немає. Церква Божа буде добудована. Діло Боже буде довершене. Бо, чому? Бо вірний Бог. Брати і сестри, і мені так було приємно прийти в ваш зал і побачити, як фізично, як ви гарно все зробили. Я казав, Володь, це одна з найгарніших, не, не одна з найгарніших, це найгарніша церква в Іспанії. Бо я час від часу буваю по інших містах, дуже гарно. І ви вже майже все тут довершили, ще лишилось вивіску вивішити, там з кондиціонерами вирішити і ліцензію так, отримати. Ви це довершите. І бажаю вам духовного довершення, те, про що говорив брат Павло, цього звершення, совершенства в Христі, оцього досягати. І, знаєте, отак послухавши мою проповідь, можна по цьому тексті, оцих п'ять пунктів, що я назвав, так, зробити такий висновок: о, як добре, церква Божа власність, ми належимо до діла Божого, Бог будує свою церкву через різних служителів, різне служіння. Ми всі віруємо в Христа, призвали Його ім'я, належимо Йому, ми тут живемо в Барселоні, Боже діло звершується, буде довершене. І здається, все так, все так класно, все амінь, така позитивна проповідь, і можна на цьому завершити. Це перша частина, другі дві будуть коротші. Якби не наступні вірші. От, здається, було б все добре, якби не наступні вірші. Взагалі було б добре, якби апостол Павло написав послання до Коринтян, яке складалося, було менше, ніж послання апостолу, друге і третє послання Івана, яке має декілька віршів. Так? Якби він зупинився на цьому восьмому, так, і дев'ятому вірші, а він же ж тут пише десятий вірш. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній, бо стало відомо мені про вас, мої браття від Хлоїних, що між вами суперечки. Я кажу про те, що з вас кожен говорить, я Павлів, я Аполосів, я Кифин, я Христів.
На жаль, церква Божа, які би гарні слова апостол Павло не говорив, церква Божа ще будується. Вона ще в процесі, а там, де є будівництво, там завжди будуть непорозуміння між майстрами. Чому той фонтанеро не, не поставив ті труби, я вже хочу дже, дже, джесо накладати або пінтурити, а він тут ще трубу буде зараз бити. І виходять непорозуміння. Той вже попінтурив, а той має там ще щось робити. То заклали плитку, там має бути розетка, і електрик свариться. Церква Божа ще будується. Ми ще в процесі. І мені церква в Коринфі, Павло приводить цю ілюстрацію будови до неї. Вона мені нагадує таке будівництво, де є активна робота, багато працівників, но і багато сміття. Но і багато зайвих якихось речей, багато якогось зайвого шуму. І, на жаль, так в церквах є. Коли я запитався одного разу в церкві, скільки є в Новому Завіті згадується церков, яка кількість? Як ви думаєте, яка кількість церков в Новому Заповіті згадується десь приблизно? Скільки? Сім? Ні, більше. Ну, сім тільки в Откровенні, це тільки в Малій Азії, це тільки в одній провінції, там сто на сто. тридцять сім десь приблизно церков згадується. тридцять сім різних церков. І я запитався, а в якій з церков ви б хотіли побувати? І всі там говорили Єрусалим, Антіохія, Филипп, і ніхто не згадав Коринф. Тому що там будується, і там ще багато сміття, там ще багато шуму, там ще багато непорозумінь. І нам би не хотілося попасти в ту церкву, де такі розділення. Я вірю, що у вас цих розділень нема, але наостанок, оця моя третя заключна частина, я би хотів заакцентувати вашу увагу і про це апостол Павло, дивіться, він так коротенько в перших вісім віршів пише про церкву, так змальовує в гарних таких тонах. В другій частині він показує проблему церкви. І в наступних чотирьох розділах він дає вирішення основні проблем церкви. Він дає основні такі ознаки, на що орієнтуватися, щоб бути в єдності церкві, щоб їй будуватися злагоджено. І це би я хотів вам залишити таке побажання на кінець практичне, щоб церква ваша будувалася в злагодженні, будувалася в єдинстві, щоб вона мала видимий ріст, як і зараз ми це бачимо, і щоб ви в цьому ще більше зростали, в любові, в вірі, в всякому доброму ділі, в євангелізації, в досягненні душ людських. І перше, що хотілося б зазначити, на що потрібно орієнтуватися, тому що у вас, звичайно, нема Павла, Аполлоса, нема Кифи, нема Христа, хотілося сказати, ні, у вас є Христос. У вас нема таких поділень, так? Якихось улюблених авторитетів, але у вас є Ютуб. А оцей Ютуб, Там є що хочеш. Там ти собі знаходиш своїх кифів, свої улюблені погляди, свої улюблені принципи, і воно на тебе впливає, і ти цим будуєшся, і потім ти це свідомо чи несвідомо приносиш в церкву. І таким чи іншим чином десь воно сіє якесь непорозуміння, сіють якісь конфлікти, можливо, невиражені, але десь є якісь підозри, якась недовіра, якісь сумніви, тому що є в нас свої якісь улюблені авторитети. І на що хотілося звернути увагу? Апостол Павло дає таку гарну заповідь. Це перше, той, той саме перше Коринтян один, один, двадцять два, двадцять чотири. Юдеї жадають ознак, греки пошукують мудрости. От всі ми шукаємо щось, де якась ознака, де якась мудрість, щось би почути таке яскраве в цьому Ютубі, де щось відбувається. От там десь було пробудження, там десь молилися тиждень, там десь місяць, от там є збуж, там є ще щось, і ми всі на щось орієнтуємося, і шукаємо ознаки, шукаємо якоїсь мудрості. А Павло каже, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу та Божу мудрість. Брати і сестри, на що нам потрібно орієнтуватися, що об'єднує церкву, що є фундаментом? Проповідуйте Христа розп'ятого. Прославляйте Христа розп'ятого. Будуйтеся на Христі. Не вишукуйте улюблених практик, не вишукуйте щось такого надзвичайного. Все дане нам в Христі Ісусі. І Павло цілих два розділи присвячує тому важливості Христа, важливості розуміння, що в Христі розп'ятому нам дане все. Все, Він є від Бога наша мудрість, праведність, освячення і відкуплення. Це останній вірш, який сьогодні цитував брат Василь. Все нам дане в Христі Ісусі. І якщо ми будемо зв'язані з Ним, ми будемо зростати. І про це він і акцентує, щоб ми проповідували Христа розп'ятого, щоб ми нічого собі не додавали, нічого не придумали, орієнтувалися на Христа розп'ятого. Він є фундамент, Він є цей, знаєте, такий незаперечний аргумент. От колись один підійшов і каже, я повірю в Ісуса Христа, якщо ви дасте мені беззаперечний аргумент. От переконайте мене, що мені треба вірити в Ісуса Христа. І кажуть, прочитай новий заповіт. А що там є незаперечний аргумент? Каже, ні, там є Ісус Христос. Бог дав нам не незаперечний аргумент, а який би привів до нього. А Він дав нам беззаперечну особистість, проти якої не знайдеться аргументів. От Ісус Христос – це і є той камінь, на якому будуватись. Оце те, що буде утверджувати кожного віруючого, якщо будете проповідувати Христа розп'ятого. Праведність, мудрість, освячення в ньому, ви будете зміцнятися ним, ви будете рости і буде проявлятися сила Божа. Тому що написано чітко, Він, так ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу, Божу мудрість. Коли проявляється сила Божа?
Коли проповідується Христос розп'ятий, коли проповідується... Апостол Павло не зробив у Коринфі жодного чуда. Яке чудо? Ну, згадайте, зробив в Коринфі? А він каже, а проповідь моя була не в словах переконливих людської мудрості, а в доказі сили й духа. А яку силу ти проявив? А якого духа ти проявив? А як проявлявся там дух? Ми ніяких чудес там не бачимо. Він проповідав Христа розп'ятого, і Дух Святий приводив до віри людей і відроджував їхні душі на спасіння. І це є найбільша сила і проявлення Духа. Коли ти проповідуєш Христа розп'ятого, прощення гріхів в ньому, і люди спасаються, люди вірують і навертаються. Це є найбільша сила. Проповідуємо Христа розп'ятого, так ми будемо зростати. Далі ми читаємо, про що він, він говорить, я коротенько це зачіпав, так? Е- На кого треба орієнтуватися? На, на тих, хто, перше, проповідує Христа розп'ятого, друге, на тих, хто вміє взаємодіяти з іншими служителями. Подивіться, він каже, хто Аполлос, хто Павло? Вони тільки служителі, що ви ввірували через них, і то, скільки кому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, а Бог зростив. Не той, хто садить, не той, хто поливає, є щось, але Бог що родить. Хто садить, хто поливає одне, кожен одержить свою нагороду за працею своєю. Ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля. Дуже часто ми хочемо слідувати за людьми, які щось таке цікаве проповідують, але не Христа, так? Які проповідують свій досвід, кажуть, які ми особливі, які ми хороші. І вони за, за ніщо мають інших. І вони зневажають інші церкви, брати і сестри, щоб нас так не було, щоб ми вміли співпрацювати, як співпрацював Павло з Аполлосом. Він не відкидував ні Кифу, ні Аполлоса, він не критикував, він казав, і це потрібно, і це потрібно, щоб у нас була ця взаємодія, щоб ми один одного поважали, служіння один одного підтримували. І так будемо будуватись, як ми будемо підтримувати служіння один одного, як ми будемо вважати кожного з нас ем, співпрацівниками Божими, так? Співбудівничими Божими. Третє, про що апостол Павло говорить, пояснюючи оцю всю картину, це в четвертому розділі, я так вже спішу, завершаю. І він каже до, до коринтян, що ви вже царюєте, ви вже насичені, ви вже такі, е, вважаєте себе такими, що ви досягнули. А він каже, а ми до цього часу і голодуємо, це чотири, одинадцять, дванадцять. Ми до цього часу і голодуємо, і прагнемо, і нагі ми, і катовані, і тиняємось, і трудимось, працюючи своїми руками. Коли нас лихословлять, ми благословляємо, як нас переслідують, ми терпимо. На яких людей треба орієнтуватися? На тих, хто зумів пройти певні випробування. Багато є людей, які е, і таких будівничих, які кажуть, от у нас істина, от ми правильно будуємо, але коли приходять проблеми в життя, вогонь, вони розклеюються, їх нема. Слідуйте за тими, хто зберіг віру, пройшовши випробування.
Я згадую нашого брата Романа Співака, він вже спочив в Господі. Його дуже, до нього дуже люди тягнулися в Мадриді. Це був наш диякон. Його дуже любили, тому що він в своєму житті перейшов такі драматичні сімейні ситуації. І всі люди, які мали проблеми, вони знали, що він проходив це, і він знає, як їх потішити. От отаких авторитетів шукаємо. Бо є багато популістів, які хочуть збирати гроші, які роблять такі великі конференції, всього так багато, і вони такі процвітають, але ти не знаєш їхньої, їхньої віри, коли прийде хвороба, коли прийде трагедія в життя їхнє, коли прийдуть випробування, чи зможуть вони устояти, чи буде дійсно міцна їхня віра. Тому що, що буде нас об'єднувати? Нас буде об'єднувати, коли ми будемо орієнтуватися на переплавлених людей, коли ми будемо цінувати і самі проходити ці випробування, не боятися, не здаватися в тих випробуваннях, помагати один одному проходити різні труднощі. Це буде нас об'єднувати. Якщо в вашому житті будуть зустрічатися в когось з членів церкви якісь труднощі, це дає Бог, щоб віру переплавити і цим нас об'єднати, цим нас зміцнити в одне, як оте золото. Ми станемо чистіші, ми станемо єдиним сплавом. І останнє, про що апостол Павло там говорив, чотири п'ятнадцять. Бо хоч ви би мали десять тисяч наставників у Христі, та отців небагато, а я вас породив у Христі Ісусі через Євангелію. Тож благаю я вас, будьте наслідувачами мене. Шукайте тих, хто є отцями. Багато в Ютубі зараз є вчителів. Багато є, які мудро говорять, повчають, але вони не знають вашого життя, вони за вас не помоляться, вони до вас не подзвонять. Цінуйте тих, хто є отцем для вас, хто турбується про вас, хто задзвонить до вас, хто спитає, чому тебе не було минулої неділі, а як в тебе сім'я, як в тебе справи. Оці, через цих буде збудовувати Бог вас у вірі. Через таких людей будується церква, які є отцями, і самі ставайте отцями для інших. Ставайте тими, хто піклується про душі інших, дбайте один про одного. І так ми будемо виростати в одну цю церкву Христову, яка будується тут в Барселоні і по всій землі. Так ми будемо досягати інших. Тому коротенький висновок, брати і сестри, я роблю. Я так багато наговорив, не знаю, чи ви щось запам'ятали. Може, щось, якусь думку запам'ятали, але я вас прошу, орієнтуйтеся на тих, хто проповідує Христа розп'ятого.
Тому що це фундамент, це основа, там прощення гріхів, там сила Божа. Христос розп'ятий. Орієнтуйтеся на тих, хто вміє взаємодіяти з іншими, хто не показує, який він ексклюзивний і особливий, але хто вміє цінувати інших, включати і задіювати інших. До такої церкви тягніться. Там, де служителі разом працюють. Орієнтуйтесь на тих, хто переніс страждання і зберіг віру. І самі помагайте один одному переносити. Орієнтуйтесь на тих, на тих, хто є отцем, на тих, хто піклується про вашу душу. Не просто гарно говорить, так як я, так? Бо я вам тут розказав, але я поїду, забуду, так? Шукайте отців, шукайте тих, хто, хто дійсно буде любити, кому ви будете небайдужі. І самі ставайте отцями. Давайте ми підіймемось, давайте ми помолимось.